Разу туди і просто в центр рухається. Ну ти ж маєш м'яч контролювати, де ти в грі так його відпустиш на п'ять метрів. Я сказав, що можна не замовити коли просто переключаєшся, раз ножка і пішов туди. А отак, щоб звідси, щоб звідси отак працювати відразу. Туди, то я такого ще не бачу, я, чесно кажучи. Так що давай, будь ласка, переробляй. Готовий? Оп! Три Чотири. Добре. Семенюк Сущенко. Готовий? Оп!

Сущенко біжить, Тверезенко готується. Два. Три. Добре, єсть. Тверезенко Токаревський, Готовий. Ого. Давай, давай, давай. Второй. А, давай. Раз, третий. А, Добре. Да я считал, сколько раз. Токаревский, Ходаковский. Готовый? Да. Оп! О, пойдет. Давай, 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 давай. Еще раз. Давай, давай, давай.

От не пробіжав, що йому переділи. Добре. Черняк, чумак, готовий? Оп! Не дуже Добре, добре, робиш. Правильно все розраховуєш. Молодець. Добре. Три. Чотири. Останній. Добре. Чумак Шевченко, готовий? Оп! Сімнадцять здесь? Максимум пять. Заходимо. Третій. Четыре. Добре. А мне 176. Sí? Шевченко, так, готовий! А раз. Я тоже хотел бы ще раз прибежать. Если не понял, как с Я на двоих. Тяжко, бля. Пусть просто уже пробегали. Да, все первый раз. Это же я там тяжело контролирую. Четыре. Добре. А можно щейрость продвигаться? Як прізвище? Токаревський. Токаревський. Ти впевнений, що ти пробіжиш краще. Да. Давай так, якщо ти пробігаєш гірше, я записую тобі результат той, який ти зараз пробіжиш. Давай, швидко. Ти тільки один. Дайте йому м'яч швидко. Один лише. Так, в тебе було 18.46. Готовий? Оп! Два. Три, чотири. Добре, вісімнадцять, двадцять чотири.